Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний кекс з вишнями. Якщо маєте в морозильній камері вишні, приєднуйтесь, приготуємо разом. До яєць додаю цукор, ванільний цукор та перемішую вінчиком чотири-п'ять хвилин.
The past is where it stays, way back a year ago.
Довго збивати не потрібно.
I've changed for the better this time.
Додаю кефір, розтоплене вершкове масло
Would never be fine.
та все ретельно перемішую.
To say I'm alright. And for the first time in a long
Далі просію борошно та додаю розпушувач.
Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call.
По густоті тісто має бути як густа сметана.
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high.
Форму застилаю пергаментним папером, виливаю тісто та викладаю вишню. Цей кекс смакуватиме не тільки з вишнею, можна взяти будь-які ягоди, які ви маєте, наприклад, смородину чи чорницю.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be
Відправляю в розігріту духовку на п'ятдесят хвилин.
The past is where it stays.
Наш кекс готовий. Можна йти ставити чайник. Ось і все. Смачного!